Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні чогось подумала, що мені треба дати пояснення для тих людей, хто приєднується до нас онлайн на повноцінні практики. Тобто це спочатку і до кінця. Тому що сама практика повноцінна, вона в нас триває приблизно 1 час 15 хвилин, іноді час 10, тому що після нас приходить вже інша група, і тому мені треба встигнути завершити. Сама практика складається з початку практики, це налаштування на практику, сама практика, да, повноцінна, яка, можливо, там щось підготувати треба, потім це може бути чи асани хатха-йоги, чи крії з пранаямом, і завершення практики, це шавасана обов'язково, і вихід із практики. І ось в декого можуть з'явитися питання, що це ми там спочатку робимо. Я не кажу про те, що ми там сидимо, дихаємо, там щось розслабляємо. А ось про ту частину підготовчого налаштування, коли ми щось уявляємо, при цьому промовляємо якось дивні якісь слова, і щоб, знаєте, не відпугнути, відлякнути вас від цього, зроблю це пояснення. І так, ми з вами на протязі дня знаходимось в своїх якихось просторах. Да? Ці простори мають певні енергії різні. Ми, люди, коли практикуємо йогу, трошки утончаємо оці енергії, і ми стаємо більш чутливими до тих чи інших енергій. Люди, які знаходяться в більш плотних енергіях, вони не завжди цього відчувають. Але моє завдання як викладача йоги видірнуть вас з цього простору, да, і розвернути в свій внутрішній. Тому є такі різні техніки. Ну, спочатку, коли ви сіли, випрямили спину, шию, голову, видихнули, да? Наш видих допомагає нам розслабитися, відпустити напруження фізичні, да, м'язи, вони напружені. І я не кажу про людей, які тільки фізично працюють. Ми коли переживаємо щось, ми теж напружені. Тому ось ця частина розслабилася, відпустили і фізичні напруження, напруження емоційні, напруження ума. А потім починається частина, коли ми вчимося керувати своїм розумом. Ну, сама хатха-йога, взагалі йога, вона направлена на те, щоб ми могли керувати розумом, а не він нами. Тому існує така техніка, один із її аспектів, як заспокоїтись і включити таку здібність нашого розуму, як уява. Тому вам пропонуються різні такі моменти, уявити там крапочку над собою чи зірочку, яка поступово збільшується, да? І там ми починаємо казати якусь странну мантру. Да? І от я поясню, що це таке. Перше, робота з уявою, як з здібністю розуму. Да? Тобто Не хочу сказати, що дехто каже, що не виходить, але ми тренуємо ум тут, практикуємо, практикуємо, і ум починає, да, нас слухати і краще, краще. Слідуючий аспект, більш тонкий, можливо, для людей, які в це не дуже вірять і взагалі, ну, але на йогу хочеться. Ви пропускаєте і можете не слухати цього. Да? Другий тонкий аспект, він пов'язаний з чим? А согласно концепції, да, і взагалі теорії йоги, був абсолют, який волевиявив себе пізнати. І для того, щоб він міг себе пізнати, йому була потрібна певна енергія, бо без неї він не може це зробити. Ця енергія її ще називають майя чи ілюзія. І коли ця майя з'являється, люди між собою можуть взаємодіяти, домовлятися, співіснувати. І завдяки оцієї майї відбувається наша взаємодія. Чому? Тому що сам абсолют на момент, коли він захотів себе пізнати, він розділився. І оце ділення, воно було можливе завдяки цієї енергії. Енергія розділила, і з'явилася велика кількість живих істот. Так от, <laughs> повертаюсь до нашої практики. Ми з вами розділені в цьому всесвіті, але коли ми приходимо на практики йоги, нам якось треба об'єднатися. Тому нам оця енергія, тонка енергія, потрібна для того, щоб якось об'єднатися, залишити всі свої справи, залишити всі свої простори, всі свої думки десь там і об'єднатися. Тому ми, уявляємо собі якусь енергію, яка приходить до нас, ми її кликаємо як самі творці. Ну, уявляємо, що ми сам абсолют, який, волевиявив, да, пізнати себе. Для цього він цю майю створив. Там ми об'єдналися в цю майю, починаємо взаємодіяти. Ну, наприклад, робимо хатха-йогу, робимо крію, а в житті ми не виконуємо статичних положень, да? Сидимо, стоїмо, кудись тягнемось, нахиляємось, це ж і є асани. Крія, да, коли ми там певні рухи робимо. В житті ми не робимо таких рухів, робимо. Тому ми проживаємо таке маленьке життя за оцю годину 15, виконуючи певні дії в певному просторі. Ми виконали, і ця енергія, вона як і оберігає нас від якихось неправильних дій, думок, так і являється такою об'єднуючи нас. Тому на початку практику ми робимо це, да? Уявляємо зірочку, росте, росте, тобто майя збільшується, збільшується, збільшується. Ми об'єдналися там. А звук хрім – це мантра хрім, дуже велика і дуже така могутня мантра. Це і є звук оцієї майї, коли вона з'являлася, вона саме так звучала. Ну, так пишуть в текстах йоги. Це не я придумала, да? Це є такий нюанс в йозі, да, не всюди ви можете це побачити. Тому, завершуючи нашу практику, тобто життя прожили, все дізналися про себе, зрозуміли, що ми і є той абсолют, але він був поділений в своєму цьому об'єднанні, в своєму взаємодії. Ми зрозуміли, що ми не є оті частини відокремлені, що ми одне ціле. І завершуючи практику, ми прибираємо цю майю, прибираємо цю поле. І наприкінці практики, після того, як ми зробили шавасану, да, після того, як ми подякували своє тіло, подякували Всесвіту, всім, да, ми з вами прибираємо поле, робимо такий щелчок, мантра Пхат, вона така, знаєте, руйнівна мантра. Ми прибираємо це поле, зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. От звідки ми прийшли? З крапочки, <laughs> туди і пішли. Це такі образи даються. Знов таки, перше, робота з розумом, тому що в йогі це дуже-дуже важливо. І навіщо нам та хатха-йога, якщо розум, да, як я ото там казала, борщ ми варимо, да, під час практики, це недопустимо. Це максимальна усвідомленість. Да, і друге, да, щоб відчути себе на момент практики, ну, майже самим абсолютом, тому що ми є ця частина. А як це дізнатися? Да? А треба пам'ятати, що ми є частина. А як ми про це дізнаємось? А це знання всередині нас. І от ми під час практик дістаємо це знання, що ми є оте абсолютне, що є навколо нас. Можливо, зараз хтось слухає мене, скаже, Боже, що з цією жіночкою, да, трошки не те. Да? Але я звертаюся саме до тих людей, які, знаєте, вже усвідомлені в своєму пізнанні, тобто вони розуміють, про що хочуть дізнатися. Якщо вам це не підходить, отак мимо проходьте і забудьте, що ви це бачили, да? Пошукайте, можливо, щось інше. Але моє завдання було б все-таки більш пояснити, тому що ми практикуємо йогу давно, і трансляції йдуть з залу, де практикують люди, і люди не один рік практикують, тому я не завжди маю можливість і час це там пояснювати. А ось тут, да, ось таке пояснення, можливо, вам буде зрозуміло, що це, <laughs> що ми там не маргінали якісь, і в космос ми не літаємо. <laughs> Ми просто практикуємо йогу, використовуємо можливість тримати положення, рухатись, якось дихати. Іноді ми мантри співаємо, це мантра Ом. Ми іноді працюємо з голосом, прочищаємо себе завдяки ще звукам. Це теж може казатися дивним, але спробуйте, я думаю, якщо ви спробуєте, то нічого дивного для вас не буде. Йога – це саме життя. Життя всіх його проявів. Все, більш нічого. Це наука про пізнання, пізнання себе, як тіла фізичного, як більш тонкого, як інтелектуального, як пізнання душі, як пізнання свого его. І будь-таке, і таке інше, вже не буду продовжувати. Тому, думаю, що зрозуміло. Якщо ні, пишіть, не соромтесь, я відповім. Все, що знаю, я скажу. Якщо не знаю, відправлю туди, там, де більше знають, ніж я. Я звичайна людина, звичайна жінка, яка, можливо, трошки більше на шляху йоги, ніж ви. Пропустила через себе дещо. Я не гуру, я не мастер, я просто інструктор, викладач, який знає, як прибрати перепони, перешкоди на вашому шляху, щоб ви зустрілись з справжнім майстром, справжнім вчителем, який саме вам скаже, що робити в цьому житті на шляху йогу. Всім намасте, дякую, практикуємо і буде в нас щастя.